До дня людини похилого віку у поліклініці лікарні імені мечникова звільнили третій поверх і провели комплексну діагностику пенсіонерам. Комфортне обстеження та перевезення автобусами забезпечили депутати від партії Блок Петра Порошенка. Солідарність. Обстеження людей похилого віку давня традиція у лікарні мечникова. Зазвичай організація була покладена на медперсонал, але цього разу допомогу здійснили депутати від партії блок Петра Порошенка Солідарність. Зокрема, вони організували перевезення на комфортних автобусах від місця проживання пацієнтів. Дуже тяжело пожилим людям обслужуватися в будь якій поліклініці, тому поэтому ми дуже доволі і щасливі. Це очень добре для пожилих людей. Пусть делает для нас лучше, что-то всю жизнь, ну, хорошую жизнь, чтобы делали. Чтобы мы их выбирали за то, что они так делают для нас. Спеціальну програму забезпечення літніх людей необхідними медичними приладами започаткував академік Олександр Лоскутов ще у середині 90-х. І задача врача – дати їм можливість повноцінно продовжувати жити. Люди це заслужили. Повірте, ви всі молоденькі стоїте, а станет, понимаете, если они считают себя в 55, в 60 лет женщины в Украине считают себя старыми, не нужен, это трагедия. И мы оперируем их самые старшие 102 года, а возраст 78, 80, 85 это для меня семечки. 40 найкращих фахівців консультували та проводили обстеження літніх людей. Дуже важливо, щоб саме люди, які пройшли великий трудовий путь, имели возможность получить хорошую медицинскую помощь. Сегодня при заботе депутатов городского света Камиля Юрьевича Примакова мы сюда свезли всех людей, которые нуждаются в этой помощи. Будем проводить осмотры с помощью профессоров и лучших врачей больницы Мессии. Молоді політики налаштовані рішуче. Вони впевнені, що давно настав час змінити на краще систему соціального захисту літніх людей. В традиціях багатьох цивілізованих народів живе чувство благодарності, живе чувство уваження до старшим людям, к нашим к нашим прородітелям. І сьогодні таким образом ми виразили їм своє уваження, свою благодарність, Спасибо їм за те, що нас породили, дали нам життя. Іноді у людей похилого віку просто не вистачає сил дійти до поліклініки та вистояти чергу до лікаря. Пенсионеры без очереди могут пройти осмотр, обследование, а также, если это будет необходимо, будут госпитализированы с дальнейшим лечением в больнице Мешника без плана. Мы понимаем, что на сегодняшний день практически внимания не уделяется пенсионерам вообще. Поэтому наша фракция и партия Блока Петра Порошенко будут и в дальнейшем проводить такие мероприятия. Как вы знаете, три недели назад мы проводили такое же мероприятие с участниками антитеррористической операции. Милим примаковим пенсіонери попросили організувати похід у театр. Політик не вагаючись дав обіцянку. Навіть спросили в який театр. Я хотіла в оперний. але любой, хоча б от он говорить, да, я вам обязательно організую вам примагазительні ділянки. Очень віжливий, молодий чоловік і красивий, приєднаний спілкуватися з молодими людьми. І у них больше нерії, больше возможностей оказать какие то помочь нам. Олена Александрова, Олександр Дубина, новини 11 каналу.